Доброго здоров'я, молодіж.
Не підходь сюди! Іуда!
Юрчик! Та що з тобою коїться?
Він хоче нашу хату спалити.
Ой, що він меле?
Не звертайте уваги, певно, що краски обнюхався. Що ви хотіли, дід Петро?
У мене сі- сільрада енергоміст е, додому відробила е, на ремонт.
А.
Світла немає, можна я у вас е, планшет підзаряджу?
Тю, та, звісно, давай.
Нет, нет.
Юрчик!
Ага. Він зараз підключить планшет, потім коротнет проводку, а потім там все загориться синім пламенем.
Так, Юра, досить! Дід Петро, давайте планшет. Ю... Юрчик!
А от за це, Юрчик, ти будеш відповідати по всій суворості закону.
І з особим цинізмом зламав планшет діда Петра. Вирок п'ятнадцять суток.
Що?